Коли треба звернутися до судинного хірурга? Тоді, коли раптово кінцівка втратила свій колір, тобто вона стала бліда, вона стала прохолодна, вона стала болісна при доторканні. Коли кінцівка була нормального об'єму і далі вона почала набрякати. Тоді, коли з'явилися підшкірні вени, які були варикозно розширені, а потім вони стали багрово-червоного кольору і втратили свою щільність, вони стали дуже тверді, це може бути ознакою тромбофлебіту. Тобто, коли набряк кінцівки, коли похолодала кінцівка і коли варикозно розширені вени, це вже є показом звернення до судинного хірурга, а не кажучи вже про те, що коли вони затромбувалися, це термінове звернення до судинного хірурга. Так ось, ці критерії повинні бути обов'язково враховані пацієнтам і терміново звернутися до лікаря.